Друзі, я б коротко хотів проговорити технології. І технології, вони перебувають не тільки в повітрі, да? Це не тільки безпілотники або тактики застосування військ чи стратегії застосування військ. Якщо ви подивитесь зараз навколо себе, молоді прекрасні люди зібралися, але подивіться, який коефіцієнт знаходиться дівчат, і який коефіцієнт знаходиться хлопців. Чи це не технологія по видворюванню нашого молодого покоління, саме чоловічого, з держави України? До двадцяти двох років треба терміново виїхати, а то будемо воювати, так? А війна значить що? Смерть. Ніхто не пояснює, що війна – це додаткові можливості захистити найдорожчу зброю в руках. Ну так чи не так? Так, можемо подивитися по присутності в цій залі, відповідно, саме чоловічого населення стільки. Друге, ну, подивіться навколо себе і знайдете відповідь на своє запитання. Тепер далі. Я думаю, що в кожного з вас є військові знайомі, які склали свою голову за вільну незалежну Україну, але ті, які є, які воюють вже чотири роки і є одними з кращими в силах оборони. Зокрема, можемо подивитися навколо, це представники одних з найбільш сильних військових формувань. Тому це один з елементів технологій, який використовує Російська Федерація. Колись Бісмарк сказав, що ворог наступає там, де програли священники-вчителі. Де зараз наступає противник? Не там, де програли вчителі, ні? Не там, де програла наука і виграла пропаганда Російської Федерації. Саме там, саме там вони наступають. Тому про це потрібно пам'ятати. Тепер давайте поговоримо з вами чесно. Хто знає не з військових присутніх п'ять живих героїв України, їхні прізвища? Підніміть руки. Ви знаєте. Дивіться, я скажу відверто, не треба того стидатися. Я, як військовий, знаю, тому що це мої побратими, колеги, це ті, з ким ми воювали. Молодь не знає. Я вам скажу більше, коли збираються депутати міської ради і зараз йде перейменування вулиць в боротьбі з е, декомунізацією і московськими назвами, ну, ніхто не знає тих героїв, на кого ми перейменовуємо. А це люди, які мають найвище військове звання посмертно, Герої України. Про це потрібно пам'ятати, про це потрібно задумуватись. Тепер далі. Якщо я запитаю зараз в залу, в чому українська національна ідея? Хто знає, в чому українська національна ідея? Я переконаний, друзі, що в кожен назве своє. Кожен назве своє. Вона не сформульована. Я вам скажу більше, що завдання вже не нашого покоління, хоча я молода людина, мені тридцять чотири роки, я вважаю, що в мене все життя попереду, якщо не перерве ракета або дрон. Але це завдання вже вашого покоління переважно – сформулювати до кінця українську ідею, яку буде знати від малого до старого, в якій буде вся суть і філософія українського народу. І в цьому також полягає технологія. В цьому також полягає технологія. Тепер далі. Якщо ми кажемо про наших партнерів, відповідаючи вам на запитання. Друзі, бокс плюс-мінус всі люблять?
Ну, підніміть руки, хто нормально відноситься. Усик там, все нормально, да? Ну, підніміть, підніміть, давайте оживимось, бо ми зараз заснемо. О, бокс плюс-мінус любимо. Добре. Скажіть мені, будь ласка, якщо подивитися всі тренування Усика, якщо розуміти його спаринг-партнерів, якщо переглянути його всі бої, якщо бути присутнім на всіх боях і детально розбиратися, аналізувати, а потім вас поставлять в ринг проти, проти Тайсона Ф'юрі чи будь-кого іншого, з ким бився Усик. Чи зможете ви перемогти так, як це зробив Усик? Ну, ну чесно, зможете чи ні? Ні, абсолютно. Так, треба підготовка, вірно? Вірно. А тепер у мене питання. Це питання до наших партнерів і колег. Ви нам допомагаєте озброєнням, технікою, грошима, розвідданими, і без вас Україна не могла б встояти. Але абсолютно очевидно, що будучи спостерігачами, дивлячись, як працюють ваші технології, як працюють наші технології, ви не зможете ефективно вступити в бій саме в такій локальній війні. Ну, скоріше за все, ці б технології не були потрібні, якщо в нас би була можливість зробити півтора тисячі вильотів літаків в день. Да, якщо півтора тисячі раз знялася авіація і кинула по чотири ракети, ну, напевно, дронів не, не треба було б стільки. Але абсолютно очевидно, що якщо Сполучені Штати Америки чи країни Північно-Атлантичного альянсу будуть робити таку кількість вильотів, то це вже не просто порог Третьої світової війни, це вже Третя світова війна прийшла. І, напевно, будуть країни, які будуть відповідати таким же самим озброєнням. Тому, скоріше за все, конфлікти будуть ось такі, як зараз є в Україні. І використання тактик і технологій, які у нас, вони є принципово важливі. До чого це я вам кажу? Якщо в партнерів немає спроможності дати свій військовий контингент для того, щоб нас посилити, і потренуватися, як тренується Усик, ось про що ми кажемо, значить, треба знайти можливості, фінанси для того, щоб залучити ті військові структури, які будуть воювати за гроші. Але на них ваші офіцери зможуть відтестувати тактики і бути максимально підготовленими. Я наведу на конкретному прикладі. Росія залучила Північну Корею для виконання бойових завдань. Ви думаєте, це відбулося тому, що у них не вистачало живої сили? Це понятійна домовленість між Китаєм і Північною Кореєю, щоб їхні офіцери навчилися воювати згідно того досвіду, який отримали на полях бойових дій. І зараз, якщо ви звернете на увагу на програму підготовку солдат Північної Кореї, вони готують з тим досвідом, який витягли в війні проти України. В той час, як такого досвіду країни Північно-Атлантичного альянсу не мають, бо ви є поки що спостерігачами. Тому пряма відповідь на запитання, що стосується партнерів і технологій. Для того, щоб стати чемпіонами, треба тренуватися з кращими і треба фактично приймати участь в боях. Не тільки розвідкою, не тільки технологіями, а й фактично штатом. Це моя суб'єктивна думка.